Отже, сьогодні 28 травня. Я в саду хочу ці засобами захисту покропити від тлі. Тому що я скорше кропив, деякий час тлі не було, тепер появилося. І плюс також від шкідників дав вітамінок, мікро-макроелементи, бор плюс дав і також скор. І це вперше даю адювант глютен. Це подивлюся, як капля буде розбиватися. І якось так. Отже, час ближче до вечора. Бджоли, буду надіятися, що вони вже пішли додому, полетіли, якщо бути точнішим, у вулики. І починаємо оприскувати свій садок. І такі справи.